Це потрібно пройти. Скільки раз мені це говорили. Зараз же, обернувшись на пройдену путь, розумію, що все з того, що мною пройдено було, треба було пройти, щоби мудрість небес почерпнуть. Це потрібно пройти. Та все сердишся і нарікаєш, і так хочеться хрест свій залишити і просто втекти. Це потрібно пройти, хоч молити вже сили не маєш, щоб досвід іншим свій передати. Це потрібно пройти. Може, хтось і один посміхнеться. А що ж тут такого? А здивується інший. Як витримати ти це зміг? Тому що твоя путь не призначена іншому комусь. Це тільки для твоїх, може, навіть поранених ніг. Це потрібно пройти. Все пройти. І страждання, і болі, гіркий досвід помилок, навернень або навіть впасти. Це потрібно пройти по тісній і вузенькій стежині, на путі в небеса, щоби щось зрозуміти і пізнать. Це потрібно пройти, якщо зараз і не зрозуміло. Ком у горлі і рветься знов крик із груді. Це потрібно пройти, щоб назад, обернувшися сміло, ти побачив Христа, що попереду йшов він завжди.